другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року російські нацисти знову здійснили масовану ракетно-авіаційну атаку України. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено двадцять ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один», тринадцять крилатих ракет Х сто один, дев'ять балістичних ракет «Іскандер-М» К Н двадцять три рашистів. Крім того, внаслідок активної протидії Сил оборони України одна крилата ракета Х сто один та три ударні безпілотники рашистів не досягли своїх цілей і були локаційно втрачені. Інформація уточнюється.
On September second, twenty twenty-four, the Defense Forces of Ukraine destroyed the twenty attack drones of the Shahed one thirty-six one thirty-one type, thirteen H one hundred one cruise missiles and nine Iskander M K N twenty-three ballistic missiles of the Russian Nazis invaders. In addition, as a result of the active countermeasures of the Defense Forces of Ukraine, one H one hundred one cruise missile and three attack drones of the Russian Nazis invaders did not reach their targets and fell on their own. The information is being clarified.